Усім привіт! Я не перестаю дивуватися відсутності логіки у багатьох речах, що стосуються йоги. Але й говорити про них без сміху я тупо не можу. Тому сьогодні запропоную вам невеличкий стендап, такий собі крик душі йога-інструктора. І для того, щоб більшості моїх глядачів було зрозуміла абсурдність цих висловлювань, ми вкотре скористуємося переносом моделей і перенесемо висловлювання про йогу, скажімо, на математиків. І почнемо з того, що кожен математик має бути греком. Вона в них буквально у ДНК, адже саме вони вигадали математику. Корінному греку апріорі краще зрозуміло, що таке математика. І навіть якщо він нею ніколи не займався, він знає, що таке математика. Що кажеш, малий? Ти закінчив Гарвард, написав низку наукових статей і тепер вважаєш себе математиком? Та навіть грецький горіх знає більше про математику, ніж ти. Серйозно, обов'язково потрібно з'їздити в Грецію, ну або хоча б зроби фотку з якимось греком, вона вже додасть тобі плюс 10 до твоєї математичності. І взагалі, молодий математик, він ж нічому не може навчити старшу за себе людину. Адже він ще життя не прожив, на пікуй не ходив, а хто не бачив пікуя, той не є спеціалістом в математиці. Взагалі математика – це як зуби мудрості чи любов до маслин. Це щось, що приходить з віком, і при цьому можна, в принципі, особливо для цього нічого і не робити. Але поки тобі немає 50 років, можеш навіть і не думати, що ти математик. Чим складніші задачі ставить математик своїм учням на уроках, тим він крутіший. Навіть якщо до першачків прийшов доцент кафедри прикладної математики, він ніяким чином не має опускатися нижче свого рівня. 2 плюс 2 – 4, 3 плюс 3 – 6. Пфу. Треба зачертити всю дошку схемами, вирішувати десятичні логарифми, ділити на нуль. Покажи їм, що ти можеш і знаєш. І чхати, що діти нічого не розуміють. Він що, вчити їх сюди прийшов? Математик приходить на свої заняття виключно для того, щоб самоствердитись за рахунок своїх учнів, зекономити гроші на психологу і просто підняти собі настрій. Чим містичніше та заплутаніше висловлюється математик, тим він крутіший. Також бажано, щоб він використовував безліч незрозумілих та недотичних до математики термінів, а на усі питання своїх учнів демонстративно закочував очі і казав, що їм потрібно позайматися ще десь років 30, і тоді з ними можна буде говорити, а зараз взагалі тут ні про що. Просто несіть йому бабосики і не задавайте жодних зайвих питань.
І так, звісно, лише він один знає математику, а всі інші – це просто блазні, які профанують його мистецтво. І взагалі, ви знаходитесь у полі математичного гуру. З вами вже відбуваються неймовірні зміни, у вас повністю перескладається ваша психіка і нервова система, щоб ви могли вирішувати квадратні рівняння. Але зрозумієте ви це трішки згодом, коли повернетесь додому і подивитесь у свій гаманець. Одного разу я заплатив 10 тисяч гривень за те, що дядько прошепотів мені мантру на вухо. Це я так, типу, по святу отримав. Але я прозрів. Не одразу, бо думка про те, що тебе кинули на гроші, має трохи настоятись, але все-таки <laughs> результат є результат. Ну і звісно, математик має берегти традиції. От навіщо рахувати, наприклад, площу квартири сучасними єретичними методами, коли можна використовувати методи древнього Шумеру? Це ж канонічно! А оті всі ваші лазери, точні науки і формули – це все від диявола. І взагалі там все дуже неочевидно, земля плоска і от. Сучасна метрична система також нікому не потрібна. Нам потрібно відновлювати та берегти традиції. От міряли якось наші прадіди все ліктями, пальцями, папугами, і ми так маємо робити. А чи знаєте ви, що існує специфічна каста математиків, яка ніколи в житті не вирішувала квадратного рівняння та не знаходила дискримінант, проте навчить вас це робити за 7 днів без реєстрації та СМС? А ще є такі математики, які стверджують, що за допомогою чарівних грибів можна отримати знання, рівноцінні магістратурі з вищої математики. І при цьому не треба докладати жодних зусиль. Руки самі писатимуть формули, в голові все складеться, просвітиться, відкриється, закриється, захлопнеться і так далі. А ще, якщо у працях Піфагора нічого не вказано про гравітацію, то її не існує. Уявляєте, це просто заговір масонів. Достатньо вам купити мій семінар, звільнити розум і можете сміливо виходити у вікно. Ох, друзі, жарти жартами, але разом з цим я з такою маячнею зустрічаюся буквально кожного дня. І доки в людей на це є запит, доки people хаває, завжди знайдуться математики, які залюбки продадуть вам подібний матеріал. А вихід з цієї ситуації лише один. Критично сприймайте інформацію. Не шукайте чарівну пігулку, яка без ваших зусиль вирішить усі ваші проблеми. І практикуйте з розумом.
Зрештою, власне, для цього і був створений канал YOGATECH. Адже лише я, Шива Шрі Гуру Махамрітюнджая Махараджа Сінгх, бархатистий голос якого звучить на частоті безкорисної любові у 524 Гц, зможе провести вас через коридор затемнень і привести вас до просвітлення. І для цього вам не потрібно продавати квартиру. Достатньо підписатися на канал і поставити дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. А мене все ще звуть Михайло Ахікян. І до нових зустрічей!